Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплечками World of Tanks. В цьому відео дивимось дуже цікавий бій, дуже. От не маю що казати, тим більше, що за кермом сидить середній гравець, ще й, на мою думку, і початківець на танчику Міель. Так, чудова реалізація зараз першого барабану, жодного снарядика, на жаль, не залітає. І відразу дивимось, хто сидить за кермом. Поки на перезарядці гравець з ніком Пау Нонен. І наш совзводний, до речі, ми у взводі грали з Бурасиком, а це аналогі... аналогічний, боже, танк нашому М'єлю Бураскуе, тобто Бурасик і М'єль — це одне й те саме, хто не знав, тільки в іншій обгорці та інша назва. От. Так, ну що, зараз будемо працювати. От подивіться, як залетіло. От. Отам оцей ворожий М'єль на перший барабанчик, так його було <laughs> видно, повністю весь він підставився, жодного снарядика не залетіло. А от на другий барабанчик наш, перший снарядик з другого барабана залетів, там дуже трішечки було його видно. Так, і що ж? Наш, нашого совзводного самого першого забрали, нам прийдеться тягнути цей бій наодинці. І ми граємо абсолютно всі восьмі рівні, абсолютно всі. Чудовий рандомчик. Так, закинуло нас до чудового сетапа, по дві, по дві, по два легких танка, боже, артилерії жодної немає в команді. Ні ворожі, ні наші, і вже пішов прорив по водичці. Ворожі важкі танки абсолютно прожали оцю таку ключову позицію для важких танків. Не знаю, можливо, навіть наші важкі танки не поїхали, я не помітив цього. Ну, наш Type шістдесят три, от подивіться, отут на мінімапі Centurion Action X поїхали чомусь на зеленку, тобто на фланг, куди їздять СТшки, ПТшки. Чому вони туди полізли, невідомо. Ну, але не суть. Ми вже сильно програємо по хпшках. Ми по хпшках програємо, ну, трішечки більше, ніж на два ка програємо, так, і тим більше ми зараз працюємо на стандартних підкаліберах. Оце подвійно, це буде цікаво, як ми будемо витягувати на стандартних підкаліберах. От подивіться, все стандартне. Стандартна аптечка, все абсолютно стандартне, все. От просто зайшли собі хлопці пофармити. І зараз подивимося на статистику нашого Паунонена, тобто нашого автора реплею. Подивіться, десять ка боїв проведено, п'ятдесят один відсоток до перемог та тисяча триста сімдесят два по В Н вісім. Такий початківець. Це сто відсотків не твінк. Я не вірю, щоб твінк, <laughs> от другий створений аккаунт, був з жовтою статистикою. Так, можливо, зараз пропишемо Йосипу третьому. Так, ну трішечки погано зараз він вистрілив, треба було в бортик присилати, у нас дуже слабенькі підкаліберні стандартні снаряди. Зараз, до речі, подивимося. триста шістдесят забирає снарядик, два снарядики в барабані, нагадую, по триста шістдесят один снарядик забирає середньої. сто дев'яносто міліметрів пробиває броні. До ста шістдесяти двох міліметрів втрачає на відстані наш стандартний підкалібр. Це рівень шостого Тобто, ну, як би там не звучало, але це <laughs> шостий рівень пробиття нашого підкалібра, якщо він втратить аж до ста шістдесяти двох міліметрів. Тільки вісім голдових підкаліберів пробивають вони двісті сорок до двохсот дванадцяти міліметрів, вони втрачають бронепробиття на відстані. Так, ну зараз ми розмінялися з ворожим бурасиком.
Його! Нас сьогодні білку вбили. Швидко не поїдемо.
Так, і дев'ятсот сорок ми тільки напулькали. шістсот шістдесят два у нас асистика, тобто ми насвітили. Це не було по... Так, а до речі, а можу і помилятися, можливо це... Так, от ми давали постріл по В К сімдесят п'ять нуль один ворожому, і це швидше за все по гусениці, тобто асистик нам такий зайшов. І стандартні підкалібри, так, та п'ятдесят дев'ятий.
Та якісь снаряди не ті.
М-м, дуже погано зараз була стрільба, так, ну, ну нічого, вчиться грати, і відразу от більшість гравців, навіть, я не знаю, по сорок боїв не мають такого бою, як цей.
Тікаймо звідси.
Оце от тащунський бій, так і ще і фартовий. Ну, дивимося обов'язково до кінця, так і не забувайте, прожимайте, до речі, вподобайки. Хто не підписався на канал, підписуйтеся. Так, звичайно, україномовний контент просуваємо на Ютубі.
Ми як на долоні.
Та п'ятдесят дев'ятий в бортик. Так, треба в бортик обов'язково йому присунути.
Нам дали, що сандалі погубив.
Ми в ЛДшку його навряд чи проб'ємо. Так, віддаємо два снарядика.
Добре, роби. Повтор.
Заходить, і у нас вже майже тисяча сімсот. Ми вже втікаємо звідси, бо тому що об'єкт сімсот три варіант два тільки наш союзний залишається. Тут ціла пачка противників. Бурасик ще й з центру їм допомагає. Йосип третій, Центуріон Action X, В К сімдесят п'ять нуль один К. Так, ну, все ж таки вирішує супортити. Так, тобто допомагати нашому об'єкту сімсот три, але ну, зараз, можливо, буде прострілчик, можливо, ні. Зараз ми на стандартних підкалібрах дуже важко буде пробивати ворожі танки, а так і кого вирішить. Тут вже ел сім дев'яносто, ну вже всі абсолютно повністю приїхали, чотири десять рахунок. Ви подивіться на цей розгромний рахунок. Так, Centurion Action X, чоловіче, ходи сюди.
Тримай ще!
Так, віддаємо ми барабанчик.
Подобалось? О, молодчага.
І що, подивіться на мінімапу, ел сім дев'яносто їде в нашу сторону. Він чудово розуміє, що ми на перезарядці і мчить в нашу сторону.
Ми цілі. Стрільцю двоїться, пуляє навмання.
Так, одного ми отримуємо від нього, другу він схибив. Ну, у нас вже перезарядка доходить, але це вже загиблик сто відсотків. Зараз маємо ми його забирати. Так, і що ж, ну чудово, забрали.
Нема холер.
Один снарядик ми відразу скидаємо, кидашимо повний барабан, тобто два снарядика. Два фраги у нас уже в кишені, дві сімсот майже напулькано, і ми залишаємося з нашими трьома союзниками проти цілої орави. Бурасик уже сюди приїжджає, Т двадцять вісім прототип, і ззаді противники вже теж жмуть. От так. Ну що ж, Бурасика вирішує, все ж таки вицілює Бурасика, а він догорів.
Нас демаскували.
Зараз дарма ми зробили цей постріл, але ми мінуснули Гсора десять десять.
Здихались.
Йосип третій вже ззаді. До речі, подивіться на наші хпшки. сто дев'яносто три хітпойнта у нас залишається. Тобто ми шотні абсолютно для будь-кого. Для будь-кого з противників ми вже залишаємося шотні, боже.
Зараз насправді нам пощастило, що Йосип третій не вибрав нас за свою ціль. Так, і С Т Р В С один. Так, чоловік зараз вицілює нашого Туртла один, швидше за все.
Молодець.
І так, за це він розплачується життям.
Справжній козак задарма не вмирає.
Відправляємо його в наступний бій. Туртл один, швидше за все, вже довго так і не поживе. Ну, він огризається, чудово, він зараз просаджує Т двадцять вісім прототипа по хпшках.
Ми як на долоні.
Подивіться, він його шотним залишив, ну ще кілька секунд залишається, треба його забирати в бортик є. Так, забрали, чудово, мінуснули. До речі, ми залишалися одні проти п'яти танків, тобто відчуваєте, чим це пахне?
Добігався, ге?
Медаллю Колобанова, медаль, медалька така, так, так. От тільки треба, звичайно, витягнути. дві тисячі триста двадцять чотири хітпонтів на команду противників залишається, тобто нам треба якось тащити.
З'явився.
Подивіться на шотик. Пау!
Витратився.
тридцять вісім хпшок. Як зараз просто так підфортило, що я просто не знаю навіть, яке підібрати слово підходяще. Як це так? Наш союзний С Т Р В С один пише «Just do it», тобто зроби це, якщо я не помиляюся, так переводиться з англійської. Так, і що? Три противника залишаються, і всі три П Т САУ, Скорпіон, УДС нуль три та ЄСУ сто п'ятдесят два. Ну, ще раз нагадую, ми шотні абсолютно для будь-кого. Немає навіть що дивитися, що в Єсушки там гармата на сімсот п'ятдесят альфи.
Ворог на горизонті.
Зараз Скорпіона забрати, чудово було б. Так, зводимося на вірочку і... Ай-яй-яй, на жаль, не залітає. Ну, так фортило, от ми Centurion Action X якимось чарівним способом просто забираємо.
Танк виявлено.
От я не знаю, що це був за, за шотик. Обов'язково пишіть в коментарях, ну це фарта така, що просто на голову не натягни, у мене такого ніколи не буває. Абсолютно ніколи. Ну, але все ж таки в когось вона є. Шість танків ми вже забрали, і залишається троє. Ще раз нагадую, так і Скорпіон G тут і знову, боже.
Ворог на мапі. Тікаймо звідси. Бігає.
Знову от я помітив на Мієлі, тобто на Бурасику, у мене Мієля немає, у мене є Бурасик, це одне і те саме абсолютно.
Ворог виявлений для команди. На мушці.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви бачили? Знову пощастило. Єсушка фулова абсолютно. Так, зараз я, звичайно, думку до, докажу, але подивіться, який тут екшен.
А грець з ним. Ага.
УДЕС нуль три.
Прогав.
Так, забираємо, забираємо Удеса, мінусуємо, залишаємося один на один проти ЄСУ сто п'ятдесят два.
Знищений. А ну-ка та сюди, мудило. Навіть не корел. Ось.
І він залишається більше, ніж на барабан.
А грець з ним.
Так, вирішує втікати. Ну, на мою думку, це грамотне рішення. Ми просто його не закрутили. Єсушка все правильно робила. Вона піджималася до камінців. Ми б його просто там не закрутили. Якщо б він грамотно все піджав, отам під самі камінці, то просто він нас мав забирати. Чудово. Так, медаль Редлі Уолтерса у нас уже в кишені, тобто вісім танків ми знищили. І зараз саме головне не нарватися на оцей снарядик ворожого ЄСУ сто п'ятдесят два, а він зараз міг засісти десь. Так, так, акуратненько дивимося.
З'явився.
Так, і стоїть. Так, він чекає, не можна виїжджати. Так, здаємо назад.
Від гріха подалі.
А, так. Ну що ж, докажу свою думку. От я помітив на Бурасику та на М'їлі, от якщо зводишся, снарядик не залітає. Якщо кидаєш вертушки, навіть на ходу залітає, а якщо зводиться на <laughs> повністю е, фул зводку, якщо повністю зведемося, то снарядик не залітає. Не знаю, якого ще таке є, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, скільки нас таких є. Так, чотири з половиною напулькано, майже дев'ятсот вісімдесят асистика також в нас в копілці, вісімсот сімдесят два хпшки залишається в ЄСУ сто п'ятдесят два, і зараз якось треба його обманути. У нас, до речі, три снарядика стандартних підкалібра, так що зараз саме головне, щоб він побачив і не заряджав один снарядик. Так, зводимося, зводимося. Ну, саме головне, щоб залітало. Так, перший залетів і...
Командир, ну ти снайпер.
Ну, залетіло. Пробили ми його чи ні. Там могло навіть бронепробиття бути до ста шістдесяти двох, ще раз нагадую. Так, сто шістдесят два може втрачати бронепробиття цим стандартним підкалібром, але все ж таки помітив і відразу заряджає голдові підкалібри. Тобто два снарядика у нас в барабані зараз буде. Ну що ж, показує модик чотириста дев'яносто один хітпойнт має ЄСУ сто п'ятдесят два, але ще раз нагадую, він може так показувати, бо тому що він не зафіксував, що зайшов блайндик, пробили ми його чи ні. Тобто ми, він або шотний. Так, шотний, влітаємо і задницею стоїть, але першим снарядиком не пробиваємо і... Так, другим контрольним ми його просто добираємо. Так ось, майстер, звичайно, ми здобуваємо. Медаль Колобанова – це саме головне одні. Проти п'яти залишалися стандартний, звичайний гравець, жовта статистика. Ще й початківець. Медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. І що ж, напулькав п'ять тисяч триста сорок вісім, дев'ять танків він знищив, тисяча вісімсот чистого досвіду він здобув. І на сто дві, майже на сто три тисячі срібла без преміум аккаунта він ще й заробив дуже багато. Ви знаєте, оцей танк, на ньому дуже важко заробляти срібло, але ми працювали майже весь бій на стандартних підкалібрах. Так що дуже всім вдячний за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.